Усім привіт! Ви на каналі VikkiBOX, і сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі інтро. Ну, давайте вже починати. Переходимо в Pinterest. Так, я написала аніме GIF Pink. Ви можете написати просто аніме GIF або якийсь колір. Ну, нам потрібно саме на квіткову таку тему. Квітень в мене асоціюється з квітами. Можна навіть написати flower. Но я хочу сакуру. Так, і коли ми все це посохраняли, можна вводити наш, нашу програму для монтування. Це в мене InShot. Так, потім обираємо відео та фото. Обираємо фото або всі. Я тут навіть трошки посохраняла деякі. Потім я обираю такі, які як GIF. Воно буде написано GIF. Потім я обираю ось ці. І все. І ще ось такий місяць хочу. Потім трошки обрізаю. До речі, гіф може бути любого розміру. Так. Тобто дев'ять секунд, там, не знаю, десять. Ну, тому що це якби то фото без звуку. Ось так. Потім ми обрізаємо так, щоб воно було на весь екран. Так, мені все подобається, потім ми нажимаємо на ось цю, і потім нажимаємо на ось це. І дивіться, треба, щоб воно було у вас десь так на посередині, десь чотири-п'ять мілісекунд. Щоб просто був плавний перехід. І це все? Ні, це не, ще не все. Нам потрібно ще музичку додати. В InShot тут буде розділ музика, тому що не хочеться, щоб вас заблокали за авторські права. Тому я завжди обираю ось це chill. Чи як воно? Я, я не знаю. Так, і потім підбираю музику.
Або можете просто пошукати, і ще я люблю ось це. Софт. Або chill, або веселе. Краще сумну краще не треба. Я трошки обріжу, щоб там. Ось так. Потім ми нажимаємо на звук, і потім ми робимо зникнення. Я завжди роблю так, десь на десять, десь на одну секунду. Потім воно плавно зникає, якби то вимикається. Ось так. Ну, краще, мені здається, просто робити, як ти розумієш. Щоб воно було плавно, десь на три-дві секунди потрібно. Так. Потім ми обираємо і пишемо. Я спочатку пишу welcome. Ось так. Так, потім ми переходимо і обираємо шрифт. У мене є дев'ять деякі завантажені. Ось тут можна завантажити. Ось так. Можете обрати. Все одно на англійській тут можна базовий ось такий можна, або ось такий, або ось такий. Я завжди ось такий використовую. Welcome. Потім ми нажимаємо редагувати, і у нас буде ось така. І я завжди обираю ось це, щоб воно було якби під анімацію переходу. І пишемо наш канал. У мене VikkiBOX пишеться разом, якщо що. Хто ще до, до сих пір не знаю. Ось так. Тут я хочу зробити зелений, тому що під зеленим, під зелений, щоб було зеленим. Ось так, мені здається, набагато краще. Все, роб... На цьому відео закінчується. Усім bye!